Отримали від саду городу такий пакунок з деревами. А ну, то йди, Машунька, це ми питалися провірити, чи тут точно дерева. Ну, не знаю. Зараз розпакуємо, подивимося, що це за дерева. Бо я вже, чесно кажучи, стільки їх позамовляла. Це такі корні, ще так запаковано. Слухайте, зараз будемо ще далі розпаковувати. Розпакували, ну слухайте, ну корні взагалі хороші, і дерева, дивіться, всі підписані. І такі ось, ну, як палець товщиною, слухайте. Ну, не такі, як продають у нас таке, що горе нещасне, що там я садила. Ну, побачимо, як прийметься. Дивіться, які саджанці великі. Ну, звісно, у нас тут в садовому товар... ну, в садовий сад город ми купляємо, ну то, то взагалі такі малесенькі, це дивіться. По сравненню агро... агромаркет чи якось так, взагалі класні, шикарні. Не знаю, як приймуться, але всі живі. Да, рекомендую, звісно. Куплять там. Чи клас шикарні. Саджанці мені понравились. І кусти вон там внизу. Осталася моя ще одна посилочка і жимолості заїхати купити. І все. І сад у мене повністю укомплектований.